Кожного дня на війні гинуть захисники та захисниці. Зараз ми поговоримо про етичний аспект комунікації з близькими та рідними загиблих. Про це більш детально розкаже психологиня та дружина ветерана Тетяна Ціленко.
Розберемо поняття втрати, поняття невизначеної втрати і в чому ж таки різниця. Втрата є однією з основних причин виникнення життєвих криз особистості. Почуття втрати – це глибоке й сильне страждання, викликане різноманітними стресоутворюючими факторами. Емоційною реакцією на втрату є поєднання душевного болю, смутку, гніву, безпорадності, почуття провини та розпачу. Невизначена втрата – це найбільш стресовий вид втрати, що не піддається вирішенню. Зі смертю відбувається офіційне засвідчення втрати, а траурні ритуали дозволяють попрощатися. Натомість постійна двозначність блокує пізнання і формування сенсу. Коли втрата пов'язана з двозначністю, емоційний біль набагато інтенсивніший. Невизначена втрата – це унікальний тип втрати, який викликає унікальний вид горя, якому немає кінця, і причиною є не слабкість людини, а двозначність ситуації. Зберігається надія на те, що людина жива, але безліч відчуттів, що неможливо прожити у зв'язку з цим. Розглянемо процес горювання та недоречні питання та фрази на кожному етапі. Феномен горювання полягає в тому, що це природній процес, який пронизує все життя. Горювання присутнє не тільки під час війни, а й за мирних часів. Це як ініціація, через яку ми проходимо через процес зцілення, зростання. Процес горювання має два етапи, які людина проходить в безпосередньому моменту втрати і до повернення до життя. Гостре горе – це початкова реакція на втрату, часто інтенсивна та всеохопна. Вона може включати щоденне бажання воз'єднатися з людиною, яку втратили, значний емоційний біль, відчуття нереальності того, що відбувається навколо, а також багато фізичних реакцій, наприклад, прискорене серцебиття, часте позіхання, запаморочення, затуманення свідомості, неконтрольовані сльози, безсоння, часті нав'язливі думки про померлого, труднощі з концентрацією уваги та пам'яті. Усе це нормальні адаптаційні процеси в контексті горя. Наведемо приклади неетичної комунікації. Наприклад, слова до вдови «не плач, ти ще молода, знову одружишся» або «у тебе чоловік пропав, а ти манікюр зробила, певно, вже забула про нього».
Людина, яка переживає втрату, дуже чутлива до тем смерті, спогадів про рідну людину та недоречних жартів. Слід пам'ятати, що ваше слово може завдати болю і погіршити фізичний та психологічний стан людини в жалобі. Зараз розберемо, як запропонувати допомогу та підтримку. Є загальні фрази, які вживати доречно. Наприклад, «Я хвилююсь за тебе», «Дозволь тобі допомогти», «Співчуваю твоїй втраті», «Скажи, як я можу тебе підтримати». Надавайте базову психологічну підтримку. Уважно слухайте, не примушуйте людину говорити. Спитайте про те, чого вона потребує або що її непокоїть. Допоможіть задовольнити базові потреби, отримати доступ до необхідних послуг, зв'яжіться з родиною та соціальними службами. За можливості переконайтесь, що людина не завдасть шкоди собі або іншим. Розглянемо, чому в процесі підтримки важливий індивідуальний підхід. Враховувати особливі особисті потреби людини в горі. Обговоріть моделі скорботи та адаптації. Запитайте, чи є можливість провести церемонії або ритуали прощання з людиною, традиційні для її родини. Якщо для цього є якісь перешкоди, допоможіть їх подолати, якщо це можливо. Заохочуйте людину до повернення до звичайного нормального життя у школі, на роботі, вдома або в соціальному житті, якщо це припустимо. Наведемо приклади етичної комунікації з людьми в горі. Запропонуйте додаткову підтримку. Поясніть людині, якою може бути реакція на горе. Люди по-різному реагують на втрати. У деяких людей сильна емоційна реакція, а в деяких слабка. Щоб допомогти, важливо не відсторонюватись, а слухати і бути поруч. Менше питань і порад, а більше слухання і підтримки. Такі події змінюють звичне життя родини. Вона може потребувати допомогу в побуті, з догляду за дітьми, з приготуванням їжі. Звернемо увагу на те, чому фраза «я тебе розумію» не можна використовувати, якщо у вас немає такого досвіду. У спілкуванні з людиною в горі не кажіть «я розумію, що ти відчуваєш», якщо ви не проходили такий шлях і не знаходитеся в таких же умовах. Сформулюйте інакше: «Я не можу зрозуміти, що ти відчуваєш, але я бачу твій біль і розпач, твою безпорадність, відчуваю твоє горе, щиро хочу бути поряд і допомогти». Будь-яке порівняння горя і переживань однієї людини з іншою – це не про підтримку, а про знецінення. Людина, яка пережила втрату, горює особливо, унікально, тому що втратила особливу людину і горе переживає по-своєму. Адже з втратою близької людини також втрачаються особливі стосунки, звички, які існували. Немає одного правильного сценарію проживання втрати. Для кожного це буде по-своєму. Тому не варто посилатися на свій досвід чи досвід інших людей, особливо якщо вас про це не просили.
Порівняння мого болю до чийогось зводить все до певної статистики, узагальнення і може сприйматися як применшення відчуття втрати конкретної людини. Деякі фрази можуть сильно знецінювати втрату. Наприклад, порівняння померлого з тим, хто залишився живий. Наприклад, слова до матері «у тебе ж є інші діти» чи дитина. Ніколи одна дорога людина не замінить іншої. Наявність дітей не зменшить біль від втрати чоловіка і навпаки. Пошук сенсу в існуванні сторонніми людьми. У тебе є хоча б дах над головою чи фінанси на життя. Це певне прикрашання і знецінення втрати. Ніколи наявність матеріальних благ не порівняється з втратою дорогої нам людини. Заборона на горювання. Зберися, не плач. Це не допомагає, а лише підкреслює, що оточуючим неприємно бачити твої страждання. Для тих, хто переживає смерть близької людини, самотність перетворюється на щось тотальне і неосяжне. Це порожнеча, вакуум, що затягує в себе та ніби ізолює від зовнішнього світу. Відчуття самотності в людини, що переживає горе та втрати, не так вже й залежить від того, скільки людей фізично знаходиться навколо неї. Чому ж це так? Тому що існує два типи самотності – соціальна і емоційна. Якщо соціальна самотність характеризується відсутністю соціального середовища, інтеграції людини в соціумі, то емоційна – це відчуття повної ізоляції. Якраз емоційна самотність найбільше притаманна тим, хто переживає втрату. Є люди поруч, їх може бути багато, але це все не те. Вони не можуть замінити того, хто пішов. Тож на цьому фоні видаються чужими і непотрібними. Іноді люди поруч схильні до того, щоб квапити скорботного в переживанні горя, коли біль, відчай та жах від втрати ще вирують. Оближ, годі плакати, відволічись. Ці фрази викликають лише внутрішній спротив, небажання спілкуватися і відкриватися. Оточуючі видаються далекими і чужими, тож людина намагається фізично віддалитися та відсторонитися від них. Звертаючись за психологічною чи психотерапевтичною допомогою, людина може навчитися змінювати думки та судження щодо змісту та сенсу втрати. Різні формати психологічної допомоги, індивідуальні чи групові, сприятимуть новому досвіду, пам'ятати про близьку людину без туги та гіркоти смутку. Часто буває достатньо просто бути поруч, на відстані телефонного дзвінка, вислухати і почути.